Привет для начала.
Привет. Привет.
Ребята, у нас новая рубрика в ActorClub, ActorClub TV, можно так сказать, первый вариант, первый номер, <laughs> первый выход. Сегодня мы встречаемся с нашим другом Алексом. И Алекс сейчас расскажет, как обстоят дела в Канаде с актерским мастерством. Расскажи просто вот сейчас, как у тебя настроение.
Ну, как у меня может быть настроение? Можно на українській?
Ты украинскую, да?
It's okay? Yeah. Ну, перш за все, мені приємно приїхати додому. Мені приємно, що тут щось відбувається, я був вражений. Тому що я думав, тут, ну, наприклад, в Чернівцях, я думав, кіно ніхто не цікавиться, і зокрема, акторською діяльністю. Але, ну, я здивований, я приємно здивований, що хоч якісь спроби відбуваються, як ти сказав,
Первый выпуск.
перший випуск, це приємно. Ну, я знаю, я був в Києві, працював в Києві деякий час, я знаю, що там завжди щось є, але це добре, коли в твоєму рідному місті є інтерес до того, що ти любиш. Мені приємно.
У меня вот есть несколько вопросов. Ну, мягко говоря, несколько. У меня было много вопросов. Я убрал все лишние, чтобы мы с тобой не засели на целый день. И оставил пару вопросов, которые интересно тебе задать, и, я думаю, будут интересны всем, кто будет нас смотреть. Первое. Насколько я знаю, ты не 20 лет в актерском мастерстве. И как это получилось, что за такой короткий промежуток времени у тебя все получилось?
Правда, до того, як я поїхав в Канаду, я взагалі, ну, я не цікавився кіно. Ну, не те, щоб я не цікавився кіно, але такої можливості, наприклад, там, займатися акторським мистецтвом, чи якось його вивчати, чи ще щось подібне, ну, такого в Чернівцях не було. А коли я потрапив до Канади, це було 3 роки назад, я просто випадково шукав роботу і натрапив на оголошення про background. Background – це масовка. Я пішов туди, це було надзвичайно для мене цікаво, тому що я ніколи не був в такій атмосфері, в цій індустрії я ніколи не працював до цього. І мені заплатили, я був вражений, тому що я приїхав з України, я чекав, що мене можуть трошки обманути, трошки надурити. Але мені заплатили непогані гроші, і мені стало цікаво, а